Після заяв про те, що мобілізувати військовозобов'язаних старших 50 років можна лише в окремих випадках за окремим розпорядженням Генштабу, у Сумському обласному ТЦК заявляють, що загалом заборони для призову 50-60-річних і немає. Чи означає це, що чоловіків цієї категорії і далі будуть призивати? Докладніше далі. У ЗМІ з'являлася підтверджена інформація про те, що категорію військовозобов'язаних 50-60 років можуть призивати тільки за окремим розпорядженням Генштабу. Про це розповідав народний депутат Олексій Гончаренко, посилаючись на директиву командування сухопутних військ. Але, як заявив начальник сектору мобілізаційно-оборонної роботи Сумського обласного ТЦК Сергій Монукало в інтерв'ю Главреду, цю категорію чоловіків і далі збираються мобілізовувати. Призивають таких осіб за письмовою згодою військових частин і переважно для підрозділів забезпечення та Державної служби спеціального транспорту, а не у штурмові війська. Перед призовом вони проходять медичну комісію та співбесіди в ТЦК. Після цього їм оформлюють відношення до частини та визначають військову спеціальність. Процес чітко контролюється, а списки осіб затверджуються Генеральним штабом. Для того, аби людина чітко розуміла, що її не переведуть в іншу частину чи на іншу спеціальність без її на то згоди. Як повідомляла судово-юридична газета, відомості про стан здоров'я призовників автоматично вноситимуть до реєстру «Оберіг», а до закону основи законодавства України про охорону здоров'я внесуть зміни, згідно з якими результати медоглядів, які проводилися для визначення придатності до військової служби, вже не будуть медичною таємницею. Такий законопроєкт 24 вересня зареєструвала у Верховній Раді група депутатів на чолі з головою парламентського комітету з питань нацбезпеки Олександром Завітневичем. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.